Продаж великої однокімнатної квартири недалеко від Плая дель Кура за сто тридцять п'ять тисяч євро. Пішли дивитись. І так, тут у нас є кухня, пральна машина, холодильники, вся необхідна техніка. Далі тут така зона для відпочинку living room з кутовим диванчиком. Є вся техніка, все, що потрібно для відпочинку та проживання. І по праву сторону у нас обідня зона з прекрасними видами з вікна. Давайте пройдемо до спальні. Тут у нас санвузол. І тут наша спальня. Спальня з двоспальним ліжком, шафою та вікном. Так як ця квартира у нас атіко, вона знаходиться на останньому поверсі, у нас є ще така перевага – вихід на терасу, до речі, з якої видно море. Зацікавила ця пропозиція? Пиши нам, і ми дамо відповіді на всі питання. Invest Life. Інвестуй в життя.